Бензин дають олівку олії.
Бензин зроблений для того, щоб машини їздили.
Я не знаю, бо я не дивилась. З чого? Я думаю, що вони роблять бензин з води і хімії.
Бензин роблять з води.
Бензин робиться з масла. Бензин роблять з води. Тому що місяць в космосі.
Місяць тримає Бог.
Місяць не падає на землю, тому що йому краще на небі.
Знаю, бо сонце тримає. Бо в космосі все літає.
Тому що місяць не може падати. Його хтось прибив на небо.
Бо того, що в неї додавали сіль.
Море само стало солене.
Риби не можуть жити без кислоти.
Щоб м'якше була.
Я думаю, що туди потрапляє пісок.
Бо деякі риби не можуть жити не в соленій воді.
Мене звати Мерхіль Марія. Я люблю читати вірші. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Жила дика коза, і збудувала вона в лісі хатку і навела там повно собі діточок. От мама коза часто ходила по їжу та й наказувала своїм діточкам: ніколи не відчинять двері, а то прийде сірий вовк і вас з'їсть. От мама коза і пішла. Приходить мама коза ввечері і співає: козеняточка, малі діточки, відчиняйтеся, вмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. От козенята почули мамин голос і відчинили.
Вовк підслухав, як мама коза співає. Дочекався, поки мама коза піде в ліс по їжу, та прийшов і заспівав своїм грубим голосом. Козеняточка, мої діточки, відчиняйтеся, вмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. Це не козеняточка не відчинила мамі, не відчинила вовку злому двері, бо вони не впізнали маминого голосу. От мама коза ввечері приходить і співає. Козеняточка, малі діточки, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. От козеняточка впустила маму і розказала, що до них приходив злий вовк і хотів їх з'їсти. От мама коза знов прийшла, і вовк ще раз приходить, співає своїм грубим голосом. Козеняточка, мої діточки, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. Вони кажуть, чуємо, чуємо, це не нашої матінки голосок, нашої матінки тоненький. От вовк пішов до коваля. Каже, ковалю, ковалю, скуй мені голосок. От коваль і сковав. Приходить вовк і співає. Козеняточка, малі діточки, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. От козенята впізнали вовчин голос і впустили його. Вовк як забіг, відкрив свою велику пащу і з'їв. Лише одне козенятко встигло сховатися в піч. От мама коза приходить і співає. Козеняточка, малі діточки, відчиняйтеся, відмикайтеся, ваша мама прийшла, молочко принесла. Ніхто, мама коза гукала, гукала, ніхто не відчиняє двері. Зайшла мама коза в хату. Каже, ой-ой-ой, де ж мої діточки козеняточка? Виходить одненьке козенятко з пічки, розказало все мамі. І от вовк прийшов і сказав, пішли ну гулять, мама коза. Мама коза каже, ні, ну давай. От вони пішли гулять. Вони бачать велику яму, а в тій ямі камінці були.
От мама коза каже, хто ж через ту ляму перепригне, то є молодець. Мама коза перепригнула, вовк як пригнув, впав, живіт у нього лускнув, і козенята вийшли живі і здорові. Ось кажуть, кінець, а хто слухав, молодець.